Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво. 4 листопада – день особливий. Свято залізничника святкують в Україні. Залізні дороги як артерії країни, і всім зрозуміло, які вони важливі. Професія залізничник – це розумні, найуважливіші, обережні люди, які працюють день у день. Тож сідайте всі зручненько, розповідь про професію залізничника вас чекає цікавенька.
На платформі шум і гам, їдуть люди тут і там, ждуть всі різні поїзди, а їх багато, тільки жди. Але потяг сам не їздить, шпали теж вічно не лежать. Залізницю обслуговують багато мудрих там людей. Помічник машиніста, касир і заступник міністра, а також машиніст, а також сам міністр, а також ревізор, так ще й контрольор, плюс шляховий обхідник, теж диспетчер, а провідник. Потяг піти не зможе без кожного із них.
А зараз, любі діти, ручку, аркуш паперу приготуйте і на загадковому транспорті у подорож помандруйте. Аркуш паперу візьми, перед собою прямокутником поклади. На аркуші паперу посередині крапочку залиши. Від крапочки три клітинки праворуч. 1, 2, 3. Одну клітиночку вниз. Одну клітинку ліворуч. Три клітинки вниз. Дві клітиночки праворуч. Дві клітиночки вгору. Одна клітинка праворуч. Дві вниз. Три праворуч. П'ять вгору. 1, 2, 3, 4, 5. Одну ліворуч.
Одну вгору, одну праворуч, одну вгору, 7 праворуч, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Одну вниз, одну праворуч, одну вниз, одну ліворуч, 8 вниз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одну праворуч, одну вгору, одну праворуч, 3 вниз, одну ліворуч, одну вгору, одну ліворуч, одну вниз, одну ліворуч, дві вниз, три ліворуч, дві вгору, одну ліворуч, дві вниз, три ліворуч, дві вгору, 5 ліворуч, 1, 2, 3, 4, 5, дві вниз, три ліворуч, дві вгору, одну ліворуч, одну вгору, одну ліворуч, три вгору, одну праворуч, дві вгору, три праворуч, дві вгору, одну ліворуч, одну вгору. Подивіться, будь ласка, який же транспорт у нас вийшов? Паровоз.